Номер п'ятсот п'ять. Розв'яжіть рівняння. Перше. вісім ікс квадрат мінус три помножене на х мінус чотири дорівнює дванадцять. Розкриємо дужечки. вісім ікс квадрат мінус три ікс плюс дванадцять дорівнює дванадцять. Зліва та справа маємо одинаковий доданок дванадцять, який ми можемо скоротити. Що ми отримали? вісім ікс квадрат мінус три ікс дорівнює нулю. Тепер винесемо спільний множник за дужки. Це х. Залишиться вісім ікс мінус три дорівнює нулю. У нас добуток буде дорівнювати нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто, коли х дорівнює нулю, або ж вісім ікс мінус три дорівнює нулю. вісім ікс дорівнює мінус три переносимо вправо, три, х дорівнює три восьмих. Відповідь. Коренями цього рівняння є нуль та три восьмих. Два корені. Номер два. п'ять ікс в кубі мінус х помножене на два ікс мінус три дорівнює три ікс. Відкриємо дужечки. п'ять ікс куб мінус два ікс квадрат плюс мінус х на мінус три це буде плюс три ікс дорівнює три ікс. Зліва та справа маємо три ікс, а отже можемо три ікс скоротити. Залишиться п'ять ікс куб мінус два ікс квадрат дорівнює нулю. Далі виносимо спільний множник. І там, і там у нас є х в якійсь степені. Виносимо менший показник степеня, меншу степінь. Це в нас буде х квадрат. Що залишається? п'ять ікс мінус два дорівнює нулю. Так, х квадрат – це х помножене на х. Дивіться, я можу записати, коли це у нас рівність виконується. Коли х квадраті буде дорівнювати нулю, або ж п'ять ікс мінус два буде дорівнювати нулю. Коли в нас х квадраті буде дорівнювати нулю, це ж х помножене на х, коли х буде дорівнювати нулю. Або переписуємо друге рівняння, коли п'ять ікс буде дорівнювати два, або ж х буде дорівнювати двом п'ятим. Відповідь нуль або дві п'яті. Номер три.
чотири ікс мінус нуль цілих дві десятих помножене на х плюс двадцять дорівнює х в кубі. Тут у нас ще забули х, ось у нас буде нуль цілих дві десятих х, дорівнює х в кубі. Давайте піднесе, відкриємо дужечки. Це в нас буде чотири ікс мінус нуль цілих дві десятих х помножене на х, це буде нуль цілих дві десятих х квадрат, мінус нуль цілих дві десятих х помножене на двадцять, це в нас буде чотири ікс дорівнює х в кубі. чотири ікс та мінус чотири ікс скорочуються. А тепер дивіться, перенесемо всі множники, всі доданки в одну сторону, наприклад, вліво. Це в нас буде мінус нуль цілих дві десятих х квадрат мінус х куб буде дорівнювати нулю. Дивіться, я змінила знак на протилежний. Тепер виносимо спільний множник. Це буде х в квадраті, дивимося на найменший показник степеня. І ще в кожного доданка у нас є знак мінус, а отже ми можемо винести мінус х квадрат. Що залишиться? нуль цілих два десятих плюс х дорівнює нулю. Тобто ж, або у нас мінус х квадрат дорівнює нулю, або ж нуль цілих два десятих плюс х дорівнює нулю. Коли в нас мінус х квадрат дорівнює нулю? Коли х дорівнює нулю. Або беремо інше рівняння, коли х буде дорівнювати нуль цілих два переносимо вправо, мінус нуль цілих два. Відповідь: це рівняння має два корені нуль та мінус нуль цілих два. Номер чотири. дев'ять ікс, х мінус три плюс х мінус чотири на х мінус п'ять дорівнює двадцять. Давайте спочатку перемножимо все. Що, е, що ми отримаємо? дев'ять ікс квадрат мінус двадцять сім ікс плюс х квадрат мінус п'ять ікс мінус чотири ікс та плюс двадцять. Все це дорівнює двадцять. Дивіться, і зліва, і справа маємо двадцять, а отже можемо скоротити. Далі зведемо подібні доданки. дев'ять ікс квадрат плюс х квадрат буде десять ікс квадрат. Мінус двадцять сім ікс, мінус п'ять ікс це буде мінус тридцять два ікс, та мінус чотири ікс буде мінус тридцять шість ікс дорівнює нулю.
Давайте винесемо, е, наприклад, два ікс за дужечки. два ікс. Що в нас залишиться? п'ять ікс мінус тридцять шість поділити на два буде вісімнадцять, х забрали, дорівнює нулю. Дивіться, два не дорівнює нулю. А отже, щоб ця рівність виконувалася, потрібно, щоб х дорівнювало нулю, або ж п'ять ікс мінус вісімнадцять дорівнювало нулю. Тобто п'ять ікс дорівнювало вісімнадцять, або ж х дорівнювало вісімнадцять п'ятих. Відповідь. Це рівняння має два кореня нуль та вісімнадцять п'ятих. Вправа п'ятсот шість. Знайдіть корені рівняння. три ікс мінус два помножене на три ікс плюс два мінус два ікс мінус п'ять помножене на вісім ікс мінус три дорівнює чотири ікс мінус дев'ятнадцять. Давайте перемножимо. Що отримаємо? дев'ять ікс квадрат, три ікс на три ікс, дев'ять ікс квадрат, плюс шість ікс, мінус шість ікс, мінус чотири, мінус, відкриваємо дужечку, шістнадцять ікс квадрат, мінус шість ікс, плюс, мінус, мінус п'ять на вісім, мінус сорок ікс, плюс п'ятнадцять, дорівнює чотири ікс мінус дев'ятнадцять. шість ікс та мінус шість ікс скорочуємо, переписуємо. дев'ять ікс квадрат мінус чотири мінус шістнадцять ікс квадрат. Тут маємо мінус шість мінус сорок. Це в нас буде мінус сорок шість, міняємо знак, плюс сорок шість ікс мінус п'ятнадцять буде дорівнювати чотири ікс мінус дев'ятнадцять. Зводимо подібні доданки. дев'ять ікс мінус шістнадцять ікс, дев'ять ікс квадрат та мінус шістнадцять ікс квадрат. Це в нас буде мінус сім ікс квадрат. Далі. Мінус чотири та мінус п'ятнадцять буде мінус дев'ятнадцять та плюс сорок шість ікс. Все це дорівнює чотири ікс мінус дев'ятнадцять. Дивіться, мінус дев'ятнадцять зліва та мінус дев'ятнадцять справа можна скоротити. Далі чотири ікс перенесемо в ліву частину та змінимо знак на протилежний. Це буде мінус сім ікс квадрат плюс сорок шість ікс та мінус чотири ікс дорівнює нулю. Мінус сім ікс квадрат плюс сорок два ікс дорівнює нулю. Давайте винесемо спільний множник. Дивіться, сім та сорок два кратні семи. Винесемо, по-перше, сім. Далі виносимо також х. Що залишається? Мінус х плюс сорок два розділити на сім – це буде шість, дорівнює нулю. Ця рівність буде вірною, коли або ж х дорівнює нулю, так як сім не дорівнює нулю, х дорівнює нулю, або ж мінус х плюс шість дорівнює нулю. Мінус х перенесемо в праву частину та змінимо знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює шести. Відповідь коренями даного рівняння є нуль та шість. Номер два. одна третя дванадцять плюс х в кубі дорівнює одна дев'ята х в квадраті плюс чотири. Давайте перемножимо. дванадцять помножене на одну третю, запишемо дванадцять третіх, плюс х в кубі поділене на три буде дорівнювати х в квадраті поділене на дев'ять плюс чотири. дванадцять поділене на три – це чотири, плюс х в кубі поділене на три, а х в квадраті мінус дев'ять перенесу в іншу сторону та зміню знак на протилежний. Це буде дорівнювати чотири. чотири та чотири скорочуються. Далі переписуємо, отримали рівняння х куб на три мінус х квадрат на дев'ять дорівнює нулю. Виносимо, по-перше, коефіцієнт. Дивіться, тут одна третя, а тут одна дев'ята. Винесемо одну третю. Х квадрат та х куб виносимо х з меншим показником степені. Отримаємо х квадрат на три, забираємо тут х квадрат на три, у нас залишається х, а тут х квадрат поділене на три та ще поділене на три, тому що дев'ять, мінус одна третя дорівнює нулю. одна третя не дорівнює нулю, тобто коренями цього рівняння є х дорівнює нулю та х мінус одна третя дорівнює нулю. Тобто х буде дорівнювати одна третя. Відповідь: коренями цього рівняння є нуль та одна третя.